Добрий день. Сьогодні, в скрутні часи, коли в Україні йде війна, Миколаївський обласний художній музей імені Василя Васильовича Верещагіна розпочинає виставкову діяльність. Перша виставка музею присвячена історії музею та історії архітектури міста Миколаєва, насиченої європейськими традиціями. Історія створення Миколаївського обласного художнього музею імені Верещагіна сягає 1914 року. Музей був заснований на честь всесвітньо відомого художника-баталіста Василя Васильовича Верещагіна, який у 1904 році під час російсько-японської війни загинув разом з віце-адміралом Степаном Йосиповичем Макаровим. Організатором створення музею був Микола Антонович Гедройць, князь польсько-литовського походження, засновник музеїв Півдня України, художник-любитель, голова товариства любителів красних мистецтв. Для заснування музею він листувався з такими видатними художниками, як Ілля Репін та Архіп Куїнджі. У 2004 році було прийнято рішення створити бюст Миколи Антоновичу, автором якого є відома миколаївська скульпторка Інна Вікторівна Макушина. Дана робота належить пензлю миколаївського художника Олександра Даниловича Покосенка, який народився у 1924 році в Миколаєві і протягом Другої світової війни перебував в таборі в Кенігсберзі, потім перебував у штрафбаті. 1972 року Олександр Данилович започатковує серію про видатних миколаївців, про Старий Миколаїв. В результаті серія «Старий Миколаїв» налічує більше 150 робіт. Дана робота «Гауптвахта на Соборній площі», пам'ятник адміралу Грейгу.
Була написана в рамках серії «Старий Миколаїв». Ми бачимо площу, на якій ще розташована пам'ятник адміралу Грейгу та будівля гауптвахту військово-морського відомства. Саме в цій будівлі знаходилася перша колекція музею імені Верещагіна, яка нараховувала близько 200 експонатів. Робота Миколаївський костьол створена художником Олександром Матвійовичем Махриваксом. Він народився у 1927 році. Все життя провів у Миколаєві до 1993 році. Цього року він переїжджає до Ізраїля, де проживає до своїх останніх днів і помирає у 2000 році в Хайфі. Олександр Матвійович робив дві персональні виставки в Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна у 1984 та у 1989 році. Перед від'їздом у 1992 році він подарував музею 22 пастельні роботи та 6 живописних. Саме з цієї колекції є ця робота, яку ми бачимо в будівлі музею. Це Миколаївський костел, створений із червоної цегли. В різні часи дана будівля використовувалась в місті з різною метою. З 1936 року до початку 40-х років тут перебував Миколаївський обласний художній музей імені Верещагіна. Перед війною він налічував більше тисячі експонатів. Тут можна було побачити скульптуру, живопис, графіку та твори декоративно-ужиткового З 1945 року до 1986 року Миколаївський обласний художній музей імені Верещагіна знаходився за адресою вулиця Спаська, 22.
мистецтва.
Це садиба купця Миколи Разумниковича Авраамова. Музей після війни був в дуже скрутному становищі. Його колекція була майже вся розграбована, налічувала 36 живописних та 18 скульптурних творів. І після війни Колектив музею активно почав роботу щодо поповнення колекції. Дане полотно написане пензлем видатної миколаївської художниці Серафими Федорівни Сенкевич, яка народилася у 1941 році в Кишиневі. У 1961 році вона закінчила Кишиневське художнє училище. З 1971 року Серафима Федорівна перебуває в Миколаєві і живе тут до своїх останніх днів. У 1986 році музей святкує своє новосілля і перебуває у будівлі, яка є пам'яткою архітектури 19 століття. Колись тут знаходилося друге російське страхове від вогню товариство. Ми бачимо роботу, написану миколаївською художницею Галиною Семерньовою. Вона називається «На виставку». Бачимо фасад музею, в який колекція перебуває і сьогодні. На сучасному етапі музей налічує близько 20 тисяч експонатів. І залу музею сьогодні, на жаль, закриті у зв'язку з військовим станом в країні. В експозиції також знаходяться твори сучасної миколаївської художниці Інни Олегівни Мяло, які є доволі актуальними сьогодні. Це янголи, які охороняють людей від негод. І в наш скрутний час, важкий час, дуже, дуже актуальна тематика. Одна з робіт має назву «Перший янгол-охоронець мати», що є актуально для діточок, які пережили війну, та зустріч на мосту з душами людей. Актуальна на сьогоднішній день роботи Інни Мяло, «Вдихаючи душу». Особливою сторінкою діяльності музею є його видавнича справа.